Маленьке дитятко прийшло у цей світ, щоб звільнити людей від усіх бід. Могутня любов є завжди серед нас, прославити Бога найкращий це час. Христос рождається, зірка являється, радіє земля, з нею він ти і я. Христос рождається, світ міняється, славімо Його. Бо Він є Бог, Христос рождається, зірка являється, радіє земля, з нею він ти і я. Христос рождається, світ міняється, славімо Його, бо Він є Бог. У метушні підготовки і свят не забудь, для кого ти мішаєш салат, милосердя й любов ти туди поклади, і усіх пригостивши, наголоси: Христос рождається, зірка являється, радіє земля, з нею він ти і я. Христос рождається, світ міняється, славімо Його. Бо Він є Бог, Христос рождається, зірка являється, радіє земля, з нею він ти і я. Христос рождається, світ міняється, славімо Його, бо Він є Бог.